Діти, сьогодні у нас таке заняття, ми проводимо разом із студентами Прикарпатського національного університету. І ми поєднаємо з вами сьогодні таких дві дати, як 14 люте і 17 лютого, День прояву спонтанної доброти. Запрошую до слова дівчат, вони зроблять вступ, а потім ми перейдемо до практичної частини і знову повернемося до дівчат.
Діти, добрий день! Сьогодні ми хотіли поговорити з вами про День спонтанного прояву доброти, який відзначається 17 лютого. Але оскільки це день спонтанного прояву, то ми вирішили поєднати два свята разом з 14 лютим, День Святого Валентина. І головна мета цього дня – це є щире бажання зробити раптове добро. Тобто цим днем ми хочемо, щоб ви розвинути вашу емпатію, турботливість до інших людей, а також відчуття, що ви навіть маленькими вчинками зможете покращити цей світ. І хотіли б вас дещо запитати, наприклад, от скажіть, будь ласка, що таке добро для тебе?
Це пропустити місце якійсь людині, господи.
Так, супер. А що добро для тебе?
Погодувати котика бездомного.
Супер. А скажіть, будь ласка, які добрі справи ви можете зробити от вже сьогодні? Чи, можливо, ви вже робили їх?
Подарити Валентинку.
Поділіться своїм досвідом.
Подарувати Валентинку.
Прошу?
Подарувати Валентинку.
Супер.
Теж подарувати Валентинку.
Своїй подрузі, мамі, тату, це так прояв доброти. А ти що можеш ще сказати?
Таке заняття. Подарити Валентинку.
А, теж так, сьогодні.
Задаровані Валентинками. Сьогодні цілий день доброти буде.
Так, і це прекрасно. Ми будемо розповсюджувати добро.
Літачок готовий.
І сьогодні, оскільки у нас такий цікавий день, ми б хотіли...
Ви будете робити з ними такі валентинки, так?
Так.
Ви кожен хотіли вкласти тепло, завдяки кому ми можемо з вами зустрічатися і можемо вчитися, можемо відмічати цей день Святого Валентина чи день спонтанного прояву любові. Для цього ми сьогодні з вами будемо робити багаторазові грілки, які ми потім передамо для нашим військовим. Прошу вас підійти до мене, до нашого робочого місця. Ми почнемо, а потім, коли буде процес оцей відбуватися, ви продовжите уже з нашими гостями працювати над валентинками. Прошу сюди, хлопчики і дівчата. Нам знадобляться такі дой-пакети, вони є термостійкі, їх потім можна в гарячу воду класти і нічого їм не буде. І використовуємо для цього натрій ацетат. Я вам скажу, знаєте, такий секрет, це для вас речовина не є чимось новим. Якщо хтось з вас допомагав на кухні мамі у приготуванні якогось печива, то ви бачили, що мама або додає розпушувача, або що, чим замінює?
А ще, прошу, Сода-оцет.
Сода, оцет.
Тобто це речовина, яка утворюється, коли гасити соду оцтом. Ну, звичайно, що це для кілограма цієї речовини нам би прийшлося дуже багато робити. Хіміки, біохімфарма і Прикарпатський, до речі, університет нам в цьому допоміг. Цього разу вони нам, скажімо, допомогли з придбанням натрій ацетату. І що ми робимо? Ми натрій ацетат висипаємо у посудину.
Дуже обережно працюємо.
Так, обережно, щоб ніде не потрапило.
А пахне як.
Пахне як? Тільки правила техніки безпеки що кажуть, що ніякі хімічні речовини.
Нюхати не можна.
І пробувати на смак також не можна. Далі ми будемо додавати води. Якщо у нас тут пише, що цей натрій ацетат, він є трьохводний, то води ми будемо додавати 150 мл. Для цього я вас попрошу, скільки нас треба, якщо у нас є шприц на 10 кубиків, скільки нам треба кубиків?
15.
15! А я хочу, щоб кожен вклав свою, скажімо, своє серце, свою любов, теплоту у цю грілку.
А у нас на 10.
Тому я попрошу кожного набрати 10 мл і будемо рахувати, скільки це буде 15 у нас. Хто перший?
Я?
Давай, 10 кубиків.
Повністю?
10 кубиків.
Типа до сюди.
Так, ану. Набираємо. Так. Ще трошечки, бачите, ще мусить бути поділка, мусите бачити. Ще, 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 ще. О, випускаємо. Сюди. Обережно, опусти. Я знаю, що <laughs> цікавіше зверху. Так, хай буде. Добре, далі. Назад.
30 вже.
Далі.
Ні, забагато.
Забагато. Забагато мірка.
Десь так.
Ні, мало, там 9 було десь.
40. 40, далі.
Ні, там було десь 9.
Просимо нас. Добре, ми ще 1 мілілітр пам'ятаєте, так?
Добре, Ангеліну один.
Добре. <laughs> А ну, на 1 мілілітр більше.
Я не знаю.
Є. Скільки вже є, хто порахував?
60.
60. Ми цю суміш будемо нагрівати до повного розчинення, а поки буде цей процес відбуватися, ви можете виготовляти ваші валентинки.
Можна я розігрію?